В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені брати і сестри у Христі, мабуть, кожен із нас твердо знає, що немає, мабуть, більшого горя, коли діти хворіють. Сьогодні в Святій Євангелії розповідається, що про те, як батько привів свого сина до Спасителя і каже: «Господи, врятуй мого сина, бо він має духа німого, і той його хапає і кидає об землю, і він пускає піну». Батько говорить: «Я водив його до твоїх учнів, але вони не змогли вигнати цього духа немочі, німого духа». Тоді Господь говорить: «Приведіть його сюди до мене». І його привели. І коли цей дух побачив Господа, він кинув цього юнака на землю і почав пускати піну. Але Господь сказав до батька: «Чи віруєш ти те, що я можу зробити здоровим твого сина?» І він крикнув гучним голосом: «Господи, вірую, але допоможи моєму невірству». Тоді Господь взяв юнака за руку і сказав: «Глухий і німий душе, вийди і більше не входь». І він тоді впав додолу, наче мертвий. Так що всі думали, що син у батька вже помер. Але Господь простягнув свою руку і сказав: «Кажу тобі, юначе, встань!» І син підвівся. І багато хто дивувався. Тоді, коли на самоті учні підійшли до Спасителя з запитанням, чому вони не змогли вигнати цього духа. І Господь говорить їм: це особливий дух. Він виганяється тільки молитвою і постом.
Ось так, дорогі браття і сестри у Христі, іноді нам здається, ми молимося, благаємо в Бога, а Господь не чує нас. А можливо, проблема у нас, а можливо, ми забуваємося, що піст потрібно постити. Зранку і вечором ми повинні молитися, пам'ятати про молитву. І коли ми будемо це виконувати, Господь завжди буде нас слухати. Він завжди буде з нами. Тому що молитва – це є розмова з Богом. Буває, запитуєш людину, чи вона вірує в Бога. Так, вірую. А коли ти останній раз розмовляв з Богом? Коли ти останній раз приступав до святої молитви? Як ти можеш в Бога вірувати, але не розмовляти з Ним? Можливість є кожного разу, кожної секунди. А ти навіть молитви «Отче наш» не вивчив, і ти кажеш, що ти віруєш в Бога. Не обманюй себе сам. Бога не обманеш, а себе обманювати не варто. Якщо ми християни, ми повинні тулитися до свого Батька Небесного, розмовляти з Ним у своїх молитвах. А коли неміч, якась важка недуга спіткає нас, тоді ми йдемо до Бога, йдемо до церкви вимолити для себе здоров'я, чи то для своїх близьких. І Господь почує нас, тому що ми є Його дитина. Ми розмовляли з Ним. Не тільки тоді, коли нас спіткало горе. Ми розмовляли з Ним, коли нас спіткала радість, коли нам було добре. Ми ніколи не забували Його. Бо навіть тоді, коли Господь посилає якусь скорботу, якусь хворобу, чи то нам, чи нашим близьким, родичам, Господь це посилає для того, щоб ми спаслися. Щось в цьому є.
Здається, ми ходимо до церкви, молимось, віруємо в Бога, любимо Його всім серцем своїм, допомагаємо своїм ближнім, а тут раз — і якась біда, якась хвороба. І як ви думаєте, це Господь послав чи ні? Звичайно, так. Можливо, коли б ми не захворіли, ми кудись би вирушили, а там би нас і не стало. У Бога свої плани щодо нас. Ми не можемо планувати своє життя без Бога. Людина завжди планує, а Господь Бог креслить. І коли ми щось плануємо, якусь важливу місію, якусь роботу, ми повинні завжди брати благословення в Бога. Казати: Господи, благослови. Благослови, бо з Тобою я зроблю все, а без Тебе я не зроблю нічого. Тому, дорогі браття і сестри, із нашим упованням на нашого Творця ми завжди повинні твердо вірити в те, що що б ми не попросили, і якщо це буде нам на користь, Господь подасть нам, тому що Він є наш Небесний Батько, який про кожного із нас дбає, у якого на кожного із нас є свої плани. Тож хай Його слава, Його велич, милосердя, любов ніколи не покидатиме нас. Амінь. Слава Ісусу Христу!